Вправа номер 16, четвертий пункт. За поданими рисунком 1-3 складіть задачі та розв'яжіть їх. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на рисунок 1. Ось він тут на екрані, яку я до нього придумав задачу. Яка маса речовини, якщо при її нагріванні на 20 градусів Цельсія вона одержала 1500 джоулів теплоти? Питома теплоємність речовини 750 джоулів на кілограм і градус Цельсія. Ну що ж, як будемо розв'язувати, записуємо коротку умову. Отже, в дану записуємо. Так, тут є навіть на рисунку, можемо з рисунка зарисувати, можна з задачі. Отже, різниця температур, записуємо дельта Т дорівнює. Різниця дельта Т 20 градусів Цельсія. Далі одержала 1500 джоулів, це Q, кількість теплоти, дорівнює 1500 джоулів. Є. Ну і питома теплоємність, маленька літера С латинська, записуємо, дорівнює 750 джоулів на кілограм, що множиться на градус Цельсія. Ну що ж, у нас запитують, яка маса речовини? Маленька літера М шукаємо. Ну що ж, як обчислити кількість теплоти, яку треба затратити, щоб нагріти тіло на певну температуру? Записуємо, що за означенням Q дорівнює. Отже, пишемо тоді за означенням Q дорівнює. Давайте я іншим кольором запишу. Q дорівнює C помножити на M і помножити на дельта T. Як нам звідси знайти масу? От дивіться, це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ну або можна масу тоді залишити, а це і дельта Т рухати по діагоналі вниз, чи поділити обидві частини рівняння на це дельта Т. По-різному можна робити. Ну що ж, записуємо тоді, що звідси випливає. Отже, записуємо, що звідси випливає, що невідомий множник m, щоб знайти, потрібно добуток Q поділити на відомий множник. У нас тут два відомі множники, і C, і дельта Т. Є? Ну що ж, можна окремо порахувати розмірність, а можна її порахувати і безпосередньо вже при обчисленнях. Ну що ж, обчислюємо, чому дорівнює маса. M дорівнює. Отже, замість Q пишемо 1500.
джоулів, що ділиться. Це у нас 750 джоулів на кілограм і на градус Цельсія, що множиться. Ну і дельта Т у нас 20 градусів Цельсія. Є? Подивимося одиниці. Отже, тут можемо скоротити джоулі. Так, тут у нас буде одиниця, і градуси Цельсія скорочуються. Поділити на одиницю, що ділиться на кілограм, помножити на обернений дріб, тому кілограм піде в чисельник. Потім, дивіться, у нас можемо зараз один нолик скоротити. Раз. Ну і один нолик скоротити 2. Так, то тоді в чисельнику буде 15, а в знаменнику 75 на 2 це буде 150. 15, що ділиться на 150, це буде, на 15 скорочується, це буде 1 десята частина. Отже, записуємо, що це тоді дорівнює 1 десята, 0,1 і одиниці дописуємо кілограми. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яка маса речовини? Записуємо, що М маса дорівнює 0,1 кілограма. Ну що ж, переходимо до рисунку 2. Ось він тут. Бачимо, що у нас залізо кидають у склянку води. Початкова температура заліза 50 градусів Цельсія, ну а кінцева 10 градусів Цельсія. Я склав до цього рисунка таку задачу. Залізну кулю масою 5 грам та температурою 50 градусів Цельсія кинули в склянку води, після чого вона нагрілась до 10 градусів Цельсія. Скільки тепла отримала вода? Теплоємністю склянки знехтуйте. Ну що ж, записуємо тоді коротко, що маса М заліза дорівнює 5 грам. Так, грами – це тисячні частинки від кілограма, то це буде 0,5 кілограма. Чому ми переводимо кілограм? Справа в тому, що питома теплоємність заліза – це джоулі на кілограми і градус Цельсія, що множиться на градус Цельсія. Тобто, далі початкова температура Т0 дорівнює 50 градусів Цельсія. Так, далі. Чому я написав, що вода нагрілась? Справа в тому, що початкова температура заліза 50 градусів Цельсія, а кінцева 10 градусів Цельсія, вода забирала тепло. Тобто в даному випадку температура води збільшилась до початкова вода була холодніша. Отже, пишемо температура Т дорівнює 10 градусів Цельсія. Ну і питома теплоємність у вас в кінці таблиці номер 1 є питома теплоємність речовин у різному стані. Нас цікавить в твердому стані залізо, бачимо 460. Записуємо С дорівнює 460 джоулів на кілограм, що множиться на градус Цельсія. Ну що ж, у нас запитують, скільки тепла отримала вода. Отже, записуємо, нас цікавить Q, кількість теплоти. Є? Ну що ж, як порахувати цю кількість теплоти? Ця кількість теплоти буде дорівнювати тій кількості теплоти, що віддасть залізо. Отже, нам треба знайти цю кількість теплоти, то записуємо, що за означенням при нагріванні чи при охолодженні, хай буде при охолодженні, записуємо, що Q, кількість теплоти, дорівнює CM дельта Т. Ну що ж, врахуємо, що дельта Т у нас немає, але є початкова і кінцева температура, то щоб знайти дельта Т, записуємо, що дельта Т в нашому випадку буде дорівнювати від початкової температури, наскільки охолодилась речовина, Т0 мінус Т. Ну і це дорівнює, можемо порахувати одразу 50 градусів Цельсія мінус 10 градусів Цельсія. Ну і це буде дорівнювати 40 градусів Цельсія. У нас дельта Т є, вже можемо рахувати Q, кількість теплоти. Записуємо, що Q тоді дорівнює. Замість С пишемо 460 джоулів на кілограм, і що множиться на градус Цельсія, що множиться. Далі маса у нас 0,5 кілограм. Так, і що множиться. Ну і дельта Т у нас 40 градусів Цельсія. Градуси Цельсія у нас скорочуються. Кілограми у нас скорочуються. Відповідь буде в джоулях. Ну і щоб одержати відповідь, візьмемо калькулятор і порахуємо на ньому. Отже, 460 множимо на 0,5 і множимо на 40. Це дорівнює 92. Отже, записуємо, що ми одержали 92. Ну і одиниці дописуємо джоулі. Ну що ж, Q ми порахували, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, скільки тепла отримала вода? Записуємо, що Q дорівнює 92 джоулі. Ну що ж, переходимо до рисунку 3. Бачимо, що тут у нас від нагрівання. Нагрівається певна маса води. Потрібно знайти, наскільки нагріється вода, якщо передали 4200 джоулів. Ну що ж, я склав таку задачу, наскільки нагріється склянка води масою 0,5 кг, якщо їй надати 4200 джоулів теплоти. Теплоємністю склянки знехтуйте. Ну що ж, давайте тоді запишемо дано. Отже, дано маса М дорівнює 0,5 кг. Далі, якщо їй надати 4200 джоулів, то записуємо, що Q дорівнює 4200 джоулів. Є? Ну і питома теплоємність для води, якщо ви не пам'ятаєте, ось у нас в кінці таблиці. Таблиця номер 1 в кінці підручника, питома теплоємність 4200. Записуємо це дорівнює 4200 джоулів на кілограм, що множиться на градус Цельсія. Ну що ж, у нас запитують, наскільки нагріється, тобто нас цікавить різниця температур, позначається дельта Т. В розв'язанні нам потрібна формула, що поєднує ці величини. Ми знаємо за означенням, як порахувати кількість теплоти при нагріванні. Можемо так і написати, що при нагріванні записуємо, що Q дорівнює, давайте я запишу жовтим, CM дельта Т. Тоді звідси нам потрібно знайти дельта Т. По-різному його можна знайти. CM можна рухати по діагоналі. Ну, давайте я ще один спосіб вам покажу. Можна позначити, наприклад, дещо символами, ну, наприклад, цифрами. Наприклад, дельта Т можна позначити як двійку. Давайте якось я позначу, що це двійка. Потім CM як трійка. Тоді Q можна позначити як 6. Бо 3 помножити на 2 – це 6. Щоб знайти двійку, нам потрібно 6 поділити на 3. Тобто, якщо ми запишемо собі, що 2, ну давайте, не знаю, я запишу десь 2 дорівнює 6, що ділиться на 3, то ми записуємо, що дельта Т тоді дорівнює, замість 6 пишемо Q Що ділиться, а трійка це у нас С і М. То що ділиться на СМ. Можна було, напевно, простіше записати з математики. Відомо, що невідомий множник, щоб знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. По-різному можна робити. Ну, давайте обчислювати дельта Т. Записуємо, що дельта Т дорівнює. Отже, замість Q пишемо 4200 джоулів, що ділиться. Це у нас 4200 джоулів на кілограм. І градус Цельсія, що множиться. Ну і маса у нас 0,5 кг. Так, і це дорівнює. Давайте дивитися одиниці. Отже, джоулі у нас скорочується, тут у нас в знаменнику буде одиниця, кілограми у нас скорочуються. Тоді поділити на одиницю, що ділиться на градус Цельсія, це помножити на обернений дріб, і градус Цельсія піде в чисельник. На 4200 можна скоротити. Тут у нас буде одиничка. 1, що ділиться на 0,5, це буде 2. Отже, записуємо, що дельта Т у нас буде дорівнювати 2 градуси Цельсія. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Наскільки нагріється склянка води? Записуємо, що дельта Т дорівнює 2 градуси Цельсія. Ну що ж, ось такі задачі на питому теплоємність речовини. На цьому вправу завершено.